Доброго дня, шановні. Коротше, вже їхав на дальні свої пастки роєловні. Думаю, ну, коротше, думаю, буду їх знімати. Ніфіга там ні розвідки не бачив, нічого. І оце приїхав, думаю, а тут, ну, коротше, думав знімати, а тут рій. Зараз вам покажу. Це у нас сьогодні у нас 14 червня. Так, дивіться. На два льотка працюють, коротше. Коротше, це 100% рій, бачите? Оба і пішов працювати. Так що, в принципі, я місце взяв, і льот такий непоганий, ви знаєте. Так що місце робоче, бо я вже думав, що знімати їх, перевозить, думаю, треба шукати якесь інше місце. Так що отак от. Але з пилочком не бачу, якщо чесно. Зараз ще подивимося за ним. От, але з пилочком я ще не бачу. Ну, такий лід хороший. На два льотка, зараз вам покажу. Так що так, другий рій, плюс один. Це вже мені буде. Не товаришу. Так, ну що, поїхали ми далі тоді. Все, якщо щось буде цікаве, буду включатися, показувати вам. Ну, не знаю, чи знімати ті ловушки там ще, чи ні. Коротше, подивимося, що по ним, якщо нічого не буде. От, але тут щось я не бачу обножки, якщо чесно. От скільки стою, ще жодної бджолки з обножкою. Ну, зараз подивлюся, якщо обножку побачу, то буду знімати. Якщо ні, то не знаю. Ну, щоб матка, в принципі. Та хоча вона облетиться і на моєму точку. Так що я думаю. Так, все, всім гарного дня. Якщо щось буде цікаве, буду включатися, показувати вам. Коротше, приїхав я до наступної ловушки. Рядом ніфіга, а от наступна ловушка далі. Ще один рій. І 100% рій. Зараз вам покажу. Прививається ще. Або він не вліз, або він заходить. Ось отакий ройочок. От. Вони, мабуть, заходять. Недавно, видно, привилися. Ну, не думаю, що великі, але все-таки. Але все-таки рій. Зараз подивимося, може і матку вдасться побачити. Ні, маточку я не бачу. Але бджоли потихеньку топають Цей у пасточку. А якщо тут матка є, то це вже добре. Такий тут з кулачок, звісно, бджіл тих. Ну, в принципі, тут і дощ починається зараз. Так що подивимося. От, якось сьогодні так. Я прям думав, ці дальні прям знімати ловушки, а вони хоп-хоп і щось спрацьовує. Так що так, поїдемо зараз ще перевіряти остальні. Ну, коротше, на вечір трошки робота буде нам з сином сьогодні. Будемо знімати. Так що так, все. Ловіть рої. Бо дехто думає, що бродячі рої, що це роєлов, типу як ворує, типу, поняли, у пасічника. На самом деле ні. Роєлови їх спасають, дають їм житло. Так що це нормальна практика. Нормальна. От. Все, всім гарного дня, до побачення.